Сьогодні 10 жовтня. Хочу з вами поділитись досвідом утеплення грецького горіха. Я проконсультувався на цю тему, і мені директор розплідника, там де я купляв сажанці, порадив здійснити це все таким чином. В лунку водозбірну, так як в нас була кругом горіха, ми накладаємо десь до 10-20 см сіна і зверху 5-10 см землі. Це для того так ми робимо таку теплову подушку, яка потім захистить коріння від морозів. Також хочу сказати вам на рахунок обрізки осінньої. Дехто каже і писав мені на почту, запитував, чи варто здійснювати обрізку. Я хочу сказати, що не варто, адже ми не знаємо, які з гілок переживуть зиму, як вони переживуть. І обрізати всі гілки кругом, крім лідера, і залишати лише його, це було б недоцільно, не мудро. Також хочу вам продемонструвати зараз горішки, які вже зазнали першого досвіду контакту з морозом, так сказати. От як ви бачите, минулого разу листя було зелене, пишне, зараз листя почорніло, починає опадати потрошки. Зараз вам покажу ще деякі екземпляри. Дехто з вас може подумати, що солома, яка там внизу є, буде приваблювати мишей чи там зайців, і вони будуть там жити. На такий випадок наступного разу, я вже це передбачив, я в кожну лунку внесу спеціальну суміш, яка буде відлякувати мишей. Хоча, так як сказав директор розплідника, що це я марно турбуюся, як і марно турбуюсь на рахунок зайців, що зайці горіха не їдять, адже він гіркий, і тому вони можуть його, в принципі, попробувати, але їсти вони його не будуть, тобто вони йому не нашкодять.